Саджанці волотистої гортензії в півлітрових горщиках, ще називається П9. Обрали Фрайз Мельба (Fraise Melba), класичний сорт, досить потужна гортензія, виростає до 2 метрів, а то й більше. Висаджувати на сонці. Ось дивіться, такі два товстенькі стовбури. Можна трішечки заглибити при висадженні. Ось це можна прибрати, можна лишити, тільки низенько обрізати до сокоруху. Це кінець лютий, початок березня. Гарно тримає волоті, можна навіть не підв'язувати, якщо добре нормувати. Ну і Фантом, класика, виростає в здоровенне дерево або великий кущ. Якщо хочете, щоб був широкий кущ, заглибте ось буквально ось по цю гілочку. Якщо хочете, щоб було як на ніжці, тоді висаджуйте ось так, як він є. На сьогоднішній день всі корінчики сплять, гарно розвинута коренева, можна не роздирати її, ось так і висаджувати. Головне висадити в ґрунт, один раз пролити, щоб не було пустот, і вже на слідуючий рік він буде гарно квітувати. Обов'язково нормуйте. Має великі волоті, гарно тримає, але якщо лишати багато віток, це буде таке маленькі волоті, і віточки будуть в різні боки і нахилятися. Тому бажано лишати менше гілок і в перші роки гарно його сформувати. Ось такі два саджанця. Дякую вам за замовлення. Запакую і відправочка новою почтою. А ви, якщо хочете, можете звернутися до мене на Viber. Всім відправляю новою поштою по території України. Будуть відправлятися до лютого місяця. В лютому місяці буде видно по погоді, можливо, буду уже сама все вкорочувати. І пропоную 15 сортів волотистої, і також є деревовидна гортензія. Хай квітне Україна. Дякую.